Раки, осінь. Була в нас літо маленьке життя, стала в нас осінь. І так, як завжди, дивимось самі основні моменти, позитив, негатив, як можна з цим справитись і чи справитись, да? І фон, так сказати, нашої осені. Саме головне, саме перше, це основні моменти, да, нашої осені. В нас виходить непогані карти. Да, в нас буде печаль, тоска, будете, знаєте, як волоси на собі рвати в якийсь момент, вам буде дуже важко, дуже страшно, можливо, якісь, знаєте, у вас такі страхи будуть преодолівати. От прям будуть такі моменти, не спорю. Але хочеться сказати, що в цілому, да, карти із трьох одна така негативна, але вона більше психологічного характеру, ніж фізичного. Тому це не так страшно. Да? Також, дивіться, будуть якісь моменти з нерухомістю вирішуватись, переїзди, приїзди і так далі, ремонти, покупки і так далі. Ви зрозуміли, да? Або будете святкувати чийсь приїзд, буде свято якесь, якісь, ну от щось приємне, да? От така, от прям воно, чому я на це основні моменти, да, якісь вони так запам'ятаються в вашому житті, це не просто піти десь погуляти в парк. І також, дивіться, карта розвитку, карта росту, самовдосконалення, мабуть, карта, хто чекає, можливо, на дітей, вагітність, можете осінню отримати це бажане, так сказати. І тепер дивимось поконкретніше. Дивіться, я відразу скажу, що осінь для вас не найлегша. От літо було непогане по розкладу, да, і от воно так і програлося. Да, були ці такі, що літо не завершилось, але все воно програлося. То осінь ще важче, ну, скажімо так. Значить, дивіться, в позитиві у нас виходять не дуже, не дуже приємні карти, не дуже позитивні карти, але це що нам каже? Да? Каже те, що будуть у нас якісь неприємності, будуть нам палки ставити в колеса, всі наші достіження, да, все, що ми хочемо зробити, нам не буде даватися дуже легко і просто. У нас не буде отак от все вирішуватися. Всі наші питання будуть вирішуватися дуже важко, але тим не менше вони вирішаться. Да? Є питання, які неможливо вирішити, або ще щось там. А Прийдемо і вирішимо, все зробимо, все. Перескочимо через голови. А тепер дивіться, в негативі виходять, по суті, ті ж самі карти. Ось, особливо ось ці. Да? Нам треба буде в негативі, ми будемо доказувати, що ми не слони. Да? Нам потрібно буде відстоювати свої інтереси, місце під сонцем. Я не знаю, можливо, на роботу хтось буде влаштовуватись, класна вакансія, і там буде декілька можливих претендентів, да, і вам треба буде просто вигризти це місце, тому що воно круте. Знаєте, от прямо от так от треба буде відстоювати своє місце, інтереси. Також у нас випадають якісь потери осінню, да? Якась така меланхолія прям жорстка буде накривати, про втрачений час, втрачене місце, втрачених людей, предательства, обмани якісь жорсткі. Це все в нас в негативі виходить. Тобто таку історію ми будемо переживати цією осінню. Але хочеться звернути вашу увагу, що ну, треба дивитися по сторонам, да? Там є негатив, він завжди є, але завжди буде і позитив. Треба просто, от знаєте, мені хочеться сказати, що цієї осінню вам треба взяти себе в руки, тому що ви дуже сильні. У вас такий стержень внутрі, що ну, навіть, мені здається, овни і козіроги можуть позавідувати, якщо вас розізлити. Тому беремо себе в руки, свого добиваємося, своє вигризаємо, і в нас все вийде. Далі. Буде важко. Я хочу зауважити, що вам буде важко. Ну, от прям важко буде. Можливо, якісь такі серйозні втрати також вас чекають. Да? Можливо, те, що це якісь от три проблеми такі будуть нагальні у вас в цьому осінню, да? Які потрібно буде рішати, і їх прям треба з боєм буде рішати. Але вам саме головне, вам не треба здаватися. От навіть в карті підказка, да, як полегшити, так скажемо, негатив, да, чи можна його якось треба бути переможцем в тій чи іншій ситуації. Не треба опускати голову, треба пам'ятати, що б не трапилось, все одно все вийде. Ідемо вперед напролом, просто напролом, хочеться сказати. Да? Також можуть допомогти вам люди з минулого. Можливо, знаєте, коли важко буде, будете, в кого є дітки, приходити додому і трохи відпочивати з дітьми, як би то странно не звучало, але тим не менше, якісь люди, можливо, з минулого, якісь ситуації з минулого вам будуть в допомогу. Рицарь кубків, молодий чоловік, який, можливо, зможе вам якось в цій ситуації допомогти, або він буде вашим спасінням в тій чи іншій ситуації.
Так що будемо дивитися. І загальний фон місяця. Значить так, дивіться, вийшли самі ви, королева кубків. Це емоційна жіночка, да, але тут вона така сімейна, домашня і все когось чекає. Да? От я би сказала, таке у нас осінь очікування. Далі можете звертатися або самі почнете цікавитись, так як ви в нас під знаком Луни, то я не здивуюся, якщо багато з вас хто цікавиться картами, астрологією і такими всякими езотериками, да? Будете цікавитись, якісь, можливо, будуть секретики, дізнаєтесь, або самі будете скривати. Це така, знаєте, карта таємниць, я би сказала, вона дуже цікава, але дуже часто каже про саме, це дивіться, наша карта Луни випала. Також, да, от, ну, буде депресивна ситуація, стан. Ну, якби з такими картами, я думаю, що йому нікуди не діться. Але також у вас будуть фінансові надходження якісь зі сторони, скажімо так, да? Тобто доп. Доход, скажімо, о, доп. Доход — це вже непогано. Дальше. І хочеться сказати, по шестірки мечів щось змінюється. Або це переїзд, або хтось звільняється з роботи, або хтось знаходить роботу, якщо не було. Кардинальні переміни, кардинальні зміни. Так, далі у нас йде паж Пентаклі. Тобто це ми коли, знаєте, навчаємось чомусь нового, якісь нові знання отримуємо на майбутнє, на майбутню перспективу. І дивіться, на дні в нас виходить король жезлів. Можливо, там влаштуєтесь на роботу до цього короля жезлов. У вас жезлові карти, активний, дуже активна осінь буде, але пам'ятайте, ви королі і королеви. У вас все вийде. Як би важко вам не було, треба зціпити зуби і робити все до кінця. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваша осінь прийде самим-самим кращим образом. На все добре.